Тарас Григорович Шевченко "Не гріє сонце на чужині". Не гріє сонце на чужині, а вдома надто вже пекло, мені не весело було. На нашій славній Україні ніхто любив мене, вітав. І я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані давнії літа, тоді повісили Христа. Й тепер не втік би син Марії, ніде не весело мені. Та, мабуть, весело й не буде, як на Україні добрі люди, отже таки й на чужині. Хотілося б, та то й для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли. Та й більш нічого. Так то люди хотілося б, та що й гадать, на що вже й Бога турбувать, якщо по-нашому не буде.